У мережі з'явилися перші кадри з Каховської ГЕС відразу після підриву греблі. На відео видно, що частина Каховської ГЕС повністю пішла під воду. Станом на зараз, внаслідок руйнування дамби, затоплено щонайменше шістсот квадратних кілометрів Херсонщини. Відео знято дроном, коли саме невідомо. Нагадаємо, що кількість загиблих, про які окупанти повідомили, сягає п'ятдесяти п'яти людей. Насправді їх може бути набагато багато більше, адже росіяни не проводили евакуацію мирних жителів, всіляко перешкоджали їх виїзду з зони підтоплення, а також не пускали волонтерів для надання допомоги. Всі, хто намагалися втікти на підконтрольну Україні територію, отримували вогонь у спину. За офіційними даними, на правобережжі загинуло сімнадцять людей, тридцять одна особа вважається досі зниклими. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Команда «Україна сьогодні» працює для вас.